Для тіста мені знадобляться ось такі простенькі інгредієнти. Це пів літри води тепленької, олійка, 25 грамів дріжджів, одне яйце, неповна чайна ложечка солі, пів столової ложки цукру та десь 750-800 грамів борошна. Замісимо тісто. Сіль, цукор, яйце, 25 грамів дріжджів. Перемішую. Перемішую. Додаю борошно та буду замішувати дуже м'якесеньке тісто. Перемішую. Це тісто готується безопарним способом. Борошно додаю партіями, додаю решту борошна. Ось таке рідкувате тісто я замісила. Всього борошна в мене пішло 800 грамів. Поливаю тісто олією 2 столові ложки і трішки вимішу руками. Накриваю тісто серветкою та дам йому піднятися у 2 рази в теплому місці. Ось подивіться, як гарно виросло тісто. Змочую руки в олії і обминаю тісто. Подивіться, яке тісто гарне, пухке, повітряне. Ось. Осаджую тісто, змащую гарненько робочу поверхню олією і пиріжки буду виробляти за допомогою олії. Ось такі приблизно 95-100 грамів кульки формую. Сформую ось такі колобки. Подивіться, яке тісто гарненьке. Злегка розплескую. Далі начинка в мене паштет 600 грамів. На кожен пиріжок викладаємо по 40 грамів паштету. І формую пиріжки. Гарненько защіпую. І готово. Шовчиком донизу.
Смажимо у великій кількості олії. Ну от, пиріжки готові. Подивіться, яке пухке тісто. Давайте подивимося, що ж ми приготували. Ось таке пухке тісто. Тісто добре пропікається.